Всім привіт! Сьогодні буду культивувати ось таким культиватором. Саморобний культиватор, саморобний міні-трактор, мототрактор, як кому зручно. Ось цю площу. У мене є така площа під засів. Засівати буду люцерною. Бачимо ось такий буран. В принципі, насіявся. Трішки цей буран перекультивувати, якби зрізати корочку. І, в принципі, можна засівати люцерну. По погоді начебто все норм. Так що всім приємного перегляду.
Так, як бачимо, ось так получилося. Получається точніше. Тут є уклон, як видно. І виходить, так як попередньо пофрезеровано, м'яка почва, під гору буксує. Буксує, ну і я нічого не буду вирізати у відео, все буде видно. Не хочу їздити тільки донизу, не хочу толочитися. Так як буде сіятись ручним сівником, тут в районі 10 соточок, в принципі, двома сівниками засіється за годину другу часу. Глибина до 10 см, в районі 10, має 10. Так як не потрібно під посів більшу глибину, щоб не випаровувалась волога. Так що так. Ззаді, як бачимо, борінка, в принципі, непогано. Ці всі після лап бугрі забирає. Ну, непогано. Під гору трішки буксує, ну нічого. Терпімо, як то говориться. Зараз засніму звідси, з місця оператора, як це все діло відбувається. А так, в принципі, зараз буранчик просапається заодно і закриється волога. Самі знаємо для чого. Ось так. Культиватор хорошо тримає глибину, так як тут є такі вантажі. Тут близько 40 кг, ну, мабуть, і 40 буде. І тут десь кілограм 10-15. Ну, тобто 50-55 кг ще зверху вантажу. Ось. Культиватор я не скажу, скільки він важить. Ну, до 100 кг точно. До 100 кг точно. Так як 5 лап і рама така з товстостінного квадрата. Десь міліметра 4, 5, 4, то точно це не теперішня профтруба, а це з якоїсь рами совєт. Ось так. Все, зараз покажу, як це все діло відбувається.
Так, буду закінчувати, закінчу, вимкнусь, бо тут ось в кінці відійти трошки незручно знімати. Закінчу, вимкнусь, покажу. Так, закінчив культивацію. Ось так вийшло, відійшов в кінці. Так як орано весною, ця площа оралась, фрезерувалася ось цим міні-трактором весною. Осінню не було можливості зорати, не було зрозуміло, дають цей огород на користування чи ні, це не мій огород. Так що ось так. Ось так вийшло. В принципі, нормально, можна засівати. Волога є. Так що можна засівати. Так що, друзі, ось така робота пророблена. Кому буде цікаво по культиватору, зніму додаткове відео чисто по параметрах. Ось ця борінка, вона в мене закидається при далекому переїзді. Зараз покажу. Відчіпляється. І це все закидається, щоб ніде нічого не чіпляло. І висоти підйому, в принципі, достатньо, щоб переїжджати навіть 15 км в одну сторону. Це вже, в принципі, провірено. Ось так. Так що ставимо ось такі вподобайочки. Підписуємося на канал. Переходимо, дивимося, є багато цікавих та корисних відео. Жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім миру і добра.